Біль в попереку вважається однією з найпоширеніших причин звернення за медичною допомогою у світі. Згідно статистичних даних, вісімдесят чотири відсотки людей в світі хоч раз у своєму житті зіштовхуються з болем в попереку. Для прикладу, в Європі біль в попереку є найбільш поширеною причиною отримання лікарняного. Як правило, біль пов'язаний з малорухомим способом життя, курінням та ожирінням. Але на погіршення ситуації також впливають невірні уявлення про причину болю в спині. І тому я хочу вам представити п'ять основних міфів про біль у спині. Міф номер один. Біль в спині є серйозною патологією та загрожує здоров'ю людини. дев'яносто відсотків випадків біль в спині не є серйозною проблемою, хоча він може доставляти дуже неприємні відчуття в гострому періоді. Лише один відсоток болю в спині є симптомом серйозної патології і п'ять-десять відсотків симптомами радикулопатії. Міф номер два. Під час гострого болю необхідний спокій та постільний режим. Навпаки, такий підхід збільшує час відновлення та збільшує ризики виникнення хронічного болю. Навіть в гострій стадії пацієнтам рекомендується рух. Необхідно тимчасово уникати лише тих рухів, які провокують симптоми. Міф номер три. Біль в спині завжди пов'язаний з пошкодженням певних структур хребта. Якщо це гострий біль, то так, а це може бути пов'язане з запаленням та подразненням больових рецепторів. Але якщо біль турбує більше трьох місяців, це може бути пов'язано зі страхом перед рухом, неправильним уявленням про біль та негативним настроєм щодо відновлення. Міф номер чотири. Якщо болить спина, необхідно обов'язково робити ем ер те. В першу чергу необхідно звернутися до лікаря за консультацією. ем ер те призначається тільки після його огляду, а показаннями до нього є оніміння промежини, порушення тазових функцій, широкий моторний та сенсорний дефіцит, прогресуючий неврологічний дефіцит, симптоми серйозних патологій або відсутність позитивної динаміки після шести тижнів консервативного лікування. Міф номер п'ять. Фізичні вправи з силовим або осьовим навантаженням негативно впливають на стан хребта. Насамперед, фізичні вправи необхідно підбирати відповідно до виявлених обмежень руху, симптомів та рівня фізичної підготовки. Також необхідно обов'язково враховувати побажання пацієнта, так як від вправ він повинен отримувати задоволення. Для прикладу, біг може покращувати стан міжхребцевих дисків, а не навпаки.